Привіт усім! Сьогодні розкажу вам про суничку. Ось тут в неї така діляночка невеличка. Вона дуже невибаглива рослинка, вже цвіте, бачите, початок травня. І суниця це жовта, дуже соковита, смачна, запашна, солодка. І достигає на початку червня і майже весь місяць, та навіть і довше вона дає нам плоди. Дуже радує нас урожаєм завжди. Дуже цінна, ви знаєте, це ягода. Суниця, звичайно, запах відрізняється від лісової, але теж дуже гарна, урожайна, хороша ягода. Так що вона нас радує, і ми за це її любимо, доглядаємо. Приємно мати завжди на городі таку грядочку.